Всім привіт! Ви на каналі Ry Kva, і в цьому ролику я вам розповім, як зробити аккаунт приватний. Е, Робимо ваш аккаунт, я зробив ось такий, назвав його Мото-Мото. Е, так, заходимо у налаштування і заходимо в налаштування і конфіденційність. Не забувайте підписатися на канал, поставити лайк і про дзвіночок, щоб ви не пропускали мої нові відео. Так, е, нажимаємо е, приватний обліковий запис, і у нас появляється колодочка. Також не забувайте е, йти у опис, і у мене там є посилання на телеграм-канал і на інстаграм. Ви можете мене там щось запитатися, або е, запитатися про рекламу, або зняти зі мною відео. Ось таке відео просте получилося. Багато хто не знає, як це зробити, але якщо ви вибрали, наприклад, якусь свою професію, наприклад, громадський діяч або митець, типу в цьому дусі, і тут нижче профілю пише, то ви не зможете зробити аккаунт приватним. І виключити ви то також не зможете, тому потрібно буде створити новий аккаунт. Е, більше я не знаю, що казати. Е, ви були на каналі Ry Kva, і всім пока-пока.